До речі, цікаво, чому собаки ну, більш радикально різні, ніж коти виведені.
Угу. Коти.
Тому що да, там теж там у персів, у яких там приплюснуті мордочки, у них багато проблем, схожих на мопсів, тому що і їсти незручно, і хроплять.
Угу. Угу.
Там у шотландців чи в когось там ще з суглобами теж проблеми.
Угу.
Ну, тобто оця от тенденція, що чим породистіший кіт, тим більше в нього проблем, це зберігається і у котів, і у собак. От, але все-таки у котів якось різноманіття менше, тому що кіт, навіть якщо він мейн-кун або сфінкс, він все одно більше схожий на дикого кота, <laughs> та, ніж чихуахуа на вовка.
На кота <laughs> хоча. Угу.
<laughs> Тобто.
Ну, насправді це теж можна пояснити, тому що різні породи котів історично виводилися здебільшого для естетичного задоволення, да? Тобто для різних виглядів цих котів.
Угу.
Але як відбувалася селекція собак, вона відбувалася за призначенням.